Це наша друга серія за Металіст у кар'єрі онлайн. Граємо знову проти кіберспортсменів, проти чемпіонів України по Football Manager. Тож розпочинаємо. Сподіваюся, що ми зіграємо сьогодні також дуже багато матчів. А у нас по розкладу Вікторія, Ворскла, Металург Запоріжжя, Чорноморець. Ну, можливо, ще Пробій захватимо 5 турів. Я думаю, ми сьогодні встигнемо зіграти. Тож, друзі, підписочка, вподобайку за Металіст потрібно натискати обов'язково, щоб ми вийшли все ж таки в УПЛ, ну або хоча б у перехідні матчі та повигравали всіх оцих кіберспортсменів, які тут зібрались, та чемпіони України. Тож вболіваємо вподобаєчками. А хто не дивився першу серію по Металісту, обов'язково подивіться, тут десь буде у нас зверху це посилання. Ну а ми починаємо грати. Починаємо матч проти Вікторії. Барос подає з кутового. Кампос. Кампос центр грає. Дігтяр, Барос, Ісаєнко, який момент просто втрачаємо зараз. Тепер атака що, Вікторії? Ні, знову наш підбір, Ісаєнко. Ось тепер контратака буде у Вікторії. Долінський, Долінський на Богунов. Богунов виходить на сам на сам з Рибаком. Удари. Тепер нас вже команда Сум вибачає. Порох віддає на Вернатуса, Даніель віддає на Дігтяря, Дігтяр, Веласкес, Себальйос, Себальйос втрачає м'яч. Самойленко, Дудник. Дудник віддає Себальйос Ріджо! Який забиває аргентинець Августін Ріджо. 1-0. Рибак. 72 хвилина. Просто зараз суха гра була після нашого забитого м'яча. Шаповал виводить Богунова. Простріл 1-1. Мизюк віддає на Кампоша, Кампош. Мизюк. Олександр Мизюк віддає на Евертона, Евертон з м'ячем правим флангом йде бразилець, Евертон віддає на Оріховського, Максим Поперечина. Ну за що ФМ? Шаповал. Кидання за боковою, тепер Вікторія йде в атаку. Ну а там буде гол, да? Богунов, Шарай, Рибак, блядь, як зараз вибачають. Господарі поля. Долінський. Долінський виконуватиме подачу з кутового, тільки давай не оцю скриптову хуйню. Нормально, там Богдан Порох, Кампос виносить м'яч. Ну що, нічия, ну, в цілому у рівному матчі проти Вікторії на виїзді, тож рухаємось далі. Матч проти Полтавської Ворскли, розпочинаємо. Дігтяр, Дігтяр лівим флангом виконує подачу, але там Прокопенко виходить і забирає м'яч до рук. Сильно вперед вибиває. Огарков, Кампос. Кампос на Фернандеса, Барос, Барос. Правим флангом йде аргентинець, намагався подати, підручний. Кампос на Фернандеса, Фернандес в штрафному майданчику Ісаєнко. Невдалий дуже матч видав Євген Ісаєнко минулий проти Вікторії, а тут забиває. Барос, подача з кутового, Бароса, удар, Пороха 2-0.
Намагалась Ворскла піти в атаку, Фернандес віддає на Пороха, Богдан Порох запускає Веласкеса, Веласкес лівим флангом, простріл Веласкеса і не влучає Себальйос. Дігтяр за боковою вкидає. Веласкес, Дігтяр, Себальйос, Себальйос в штрафному майданчику, Підручний, Кампуш, Кампуш пробиває, блокують його удари, може контратака, ні. Микола Гарков. Віддає на Бароса, Барос, Лусіано віддає назад на Гаркова, Микола з м'ячем, віддає на Бароса, Барос правим флангом йде, Лусіано Барос. Барос прострілює, але тут Іван Нестеренко. Дігтяр, Дігтяр на підхоплення. Крило входить в штрафний майданчик, Крило, Дігтяр. І втрачає м'яч. І втрачає м'яч молодий лівий захисник. Контратака зараз буде Ворсклою. Кампос не буде. Фернандес. Фернандес потрібно вирішувати. Вище воріт. Ну що, магія останніх хвилин першого тайму? Ну так. Ну так, це вже скрипти пішли в хід. Момент вже другого тайму. Ворскли, подача. Рибак виходить, забирає м'яч. Я вже думав, тут помилиться при передачі. Барос. Фернандес, Фернандес на Веласкеса. Ісаєнко, Євген Ісаєнко з м'ячем йде, віддає на Себальйоса. Той в штрафному майданчику пробиває, поперечину рятує. Барос. Подача з кутового, Порох. Ну куди ти, Богдане? Прокопенко від воріт і помиляється Фернандес. Фернандес сам на сам і Прокопенко рятує. Да що це таке? Виконує подачу, ні. За таке можна буде поплатитись наприкінці матчу. За такі моменти розтранжирення. Васа. І що, зараз так поплатимось? Васа. Вибивають наші захисники. Здається, Порух був Ходуля. Ходуля на Васу, Васа. Васа в штрафному майданчику поперечина рятує. Ну, дякую, ФМ, дякую. М'якушко. М'якушко подає, Аркандо вибиває. Ну, ФМ, не надо, просто не надо. Будь ласка. М'якушко. І знову Ходуля. Ну, це що за хуйня відбувається така наприкінці матчу? Ткач. Ізотов. Зубков. На М'якушка. Дігтяр тут перший. Аркандо. Ну наче я тебе випускав? Ти свіжий, втрачаєш м'яч одразу. Жардєл. Жардєл і виходить віч-на з Прокопенко. Жардєл, бразилець, забиває 3-1. Перемагаємо Ворсклу і рухаємось далі. Матч проти Запорізького Металургу. Це центральний матч туру. Грають лідери чемпіонату. Запоріжжя на другому місці. Ми зараз перебуваємо на четвертому місці. Себальйос, Себальйос з м'ячем. Віддає на Веласкеса. Веласкес лівим флангом. Веласкес аргентинець. Веласкес прострілює Ріджо. Августін, Августін, Мизюк. Мизюк на Веласкеса туди загружав, але немає там адресата. Веласкес зі штрафного вище. Рибак. Владислав вибиває м'яч. Владислав Рибак, Близніченко. Барос. Барос і Ріджо має простір. Йде правим флангом Августін Ріджо. Ріджо.
Ріджо виконує Ріджо подачу. Там Когут виходить, забирає м'яч. Сильно вперед вибиває. Ріджо. Знову аргентинець з м'ячем на правому фланзі. Прострілює, і Когут який сейв дивовижний просто робить. Ой-ой-ой-ой-ой. Барос. Лусіано Барос виконує подачу. Нікого немає пробити. Кампос підручний. Ріджо підручний. Кампос на Бароса. Барос затисли. Пробити, забити. Когут. Барос. Кидання за боковою. Себальйос. Знов Барос. Ріджо. Барос віддає і Ісаєнко відкриває рахунок нарешті. Нарешті просто створили купу моментів і нарешті вдалося забити. Близніченко виконує подачу з кутового, Мизюк і Ісаєнко. Можливо, зараз ще одна контратака. Себальйос. Себальйос зміщується лівий фланг, віддає назад на Підручного. Денис Підручний з м'ячем вимушений назад на Богдана Пороха зіграти. Порох на Веласкеса. Порох. Кампос. Мизюк. Йде Олександр, віддає на Ріджо, Августін Ріджо правим флангом просто втрачає м'яч в простій ситуації Августін Ріджо. Його тренер ще каже, блядь, мало грає цей чел, блядь, давай більше хай грає. Да нахуй він взагалі нужен, блядь. Лопес, Дароса, Луценко. Ну що це за бред? Кутовий Рибак рятує. Давайте ще зараз програємо ним. Це просто буде жесть, блядь, якщо програти запорізькому Металургу в такому матчі. Ісаєнко, Євген Ісаєнко. Нам потрібно перемогу виривати сьогодні. Барос за бокової, вкидає на Пороха. Богдан Порох. Барос. Ріджо. Кампос. Себальйос. Себальйос сам проходить з м'ячем, віддає на Веласкеса на лівий фланг. Веласкес підключає Вернатуса. Даніель вже в штрафному майданчик пробиває. Ну, що казати. Мизюк. Кампос. Повертає на Мизюка. Олександр Мизюк. Ще назад вимушений зіграти, туди аж на Рибака. Владислав Рибак, Жардієл не зміг виграти верхову боротьбу. І контратака Запоріжжя. Добрий вечір. Ну, Барос ще пройобує цю боротьбу. Дароса, так. Алібеков. Рибак. Товкач. Вперед туди. Тут Микола Агарков, Богдан Порох. Порох запускає. Куди? Що це за передачі пішли? Огарков. Фернандес. Огарков. Микола сам проходить лівим флангом. Микола Огарков віддає на Підручного. Денис, удар. Блокують, звісно, цю хуйню. Ну, подивіться, це просто жесть. Ми знову втратили якісь зі смішними командами просто очки. І як і в цьому чемпіонаті втрачаємо так очки проти смішних команд. Ну, рухаємось далі. Центральний матч проти Одеського Чорноморця.
Кампос, Себальйос, Підручний, Веласкес відправляє на фланг Ісаєнка, Євген Ісаєнко на лівому фланзі, Ісаєнко, Ісаєнко віддає під удар Підручному, Денис. 1-0. Русин. Виконує Ростислав Русин подачу, Ісаєнко далі головою вибиває, але там попереду нікого немає. Пшеничнюк, блядь, як цей рибак стоїть, блядь, просто ловить рибу, нахуй, карася яку. Твардовський. Один удар, один гол, до речі, у Одеси, нормально. Содже, Твардовський. Єрмаков. Содже. Содже з м'ячем. Віддає на Попова, Кирил Попов. Єрмаков. Відправляє вперед, але тут Даніель Вернатус. Вернатус. Не привести. Барос. Ну, довибивалися якоїсь смішної. Фарина віддає на Пшеничнюка. Пшеничнюк. Челядін. Челядін. Пшеничнюк. Содже. Челядін. Фарина. Вище. Барос. Подача з кутового. Мизюк. Рибак. Магія останніх хвилин першого тайму. Що, як і з Запоріжжям, здається, чи з Полтавою це було. Зараз пропускаємо, да, у власні? Фернандес. Фернандес відправляє Себальоса. Той на лівому фланзі можна забивати зараз. Веласкес! Та сюди ж тепер хоча б так спрацювало на мою користь. Хобленко, а тепер на користь Чорноморця може зараз зіграти. Одразу у відповідь. Алью, Челядін, Пшеничнюк, там Барос з ним, Пшеничнюк віддає назад, Алью, Вернатус, Себальйос, блядь, це Аргентина приймає м'яч, до речі, добрий нахуй вечір, сука! Центр на Кампоса, Кампос підключає аргентинця Бароса, Барос прострілює Себальйос. Блядь, Аргентина, нахуй, кого я понабирав? Аргентина, Бразилія, що це взагалі? Це якісь клоуни. Лоперьонок, за бокової. Русин. Алію. Фарина. Мар'ян Фарина з м'ячем, Пшеничнюк, побіг, побіг, Барос його не наздогонить. Нормально, Себальйос, Ісенко, Ісаєнко, Фернандес. Фернандес переводить на Веласкеса, який вже десь травму отримав, Ісаєнко в положенні поза грою там. Підняв прапорець, то чорт справа. Перемагаємо прямого конкурента, дуже важлива перемога. Підіймаємось на третю сходинку та боремось за перші дві, щоб напряму виходити. Граємо проти команди Пробій. Мизюк з кутового відкриває рахунок матчі на 9-й хвилині. Рос за бокової, Себальйос, Себальйос. В штрафному майданчику пробиває Себальйос, блокують його удар. Ісаєнко, Барос знову з м'ячем. Ісаєнко, Кампос, Підручний, Веласкес собі. Що тут пенальті потрібно ставити? Дігтяр виконує подачу, там нікому на другому поверсі поборотись. І починається контратака. Палагнюк, Палагнюк з м'ячем, Палагнюк, не дати йому бити Рибак. Виконує подачу з кутового Кононов, удар головою Ренчака і блокує, дає, здається, Жарділ, так.
Виконує Кононов подачу. Рибак помиляється на виході. Ну, не знаю, що з Рибаком не так в цьому сейві. Підручний. Підручний пробиває. Ну, що це за удари? Такі якісь рішення приймають гравці. Тупі, Орончак, Орончак в штрафному майданчику не влучає. Ну, з ботом грати набагато якось складніше, ніж з командою, яку очолює менеджер. Люк. Білий. Білий віддає на Борисевича. Борисевич. Данилюк. Барос потрібно відібрати. Кампос, Мизюк, Підручний, Порох, Богдан Порох з м'ячем. Порох віддає на Веласкеса. Веласкес. Порох. Веласкес. Аргентинець з м'ячем. Побачив Ісаєнка. Євген Ісаєнко на ударній позиції. Барос пробиває. Все блокують гравці. Пробій. Підручний. Дігтяр, Дігтяр, Дігтяр пробиває Піцан. Від воріт. Піцан вибиває м'яч. Ісаєнко виборов верхову боротьбу. Данилюк і щось, ну знову ці провали. Я не знаю, у мене не голкіпера, а якийсь їблан стоїть на воротах. Це просто, ну немає голкіпера. Просто можна в 10 виходити і там нічого не зміниться. Подача з кутового, Мизюк не може пробити. Кирило Дігтяр, Дігтяр потрібно забивати 2-1. Дігтяр. Кров з носу сьогодні потрібно перемагати, з такими суперниками не можна втрачати очки. Жардіел пробиває, який гол забиває Жардіел, бразилець. Піцан. Від воріт вибиває м'яч, Фернандес на другому поверсі виграє м'яч, Кононов, Підручний, Себальйос на Фернандеса, Фернандес виводить Жардіела, потрібно вирішувати цей матч вже 4-1. Перемагаємо в одного з аутсайдерів чемпіонату, ну і рухаємось далі на Чернігів. Матч проти Чернігова у нас Картушов виконує подачу, ну і Сем Обінає забиває, а тут гол імені Рибака, я не знаю, взимку потрібно знайти когось, бо це не голкіпер. Дігтяр виконує подачу зі штрафного, Євген Ісаєнко, потрібно зараз швидко зрівняти рахунок. Дігтяр. Пробиває Кирило Дігтяр, ну це просто дивовижний молодий гравець. Фернандес. Фернандес, аргентинець віддає на Ріджо, на свого співвітчизника Ріджо вперед туди віддавав на вихід. Знову Ріджо потрібно забивати. Ну і не хоче грати тут. Йому не подобається там позиція якась, потрібно його нахер взимку справляти назад. Мизюк 2-1. Евертон, автор гольової передачі, який вийшов замість травмованого Ріджо, і Підручний ще отримав травму. Лакієнко. Подача на Картушова. Я дуже боюсь, коли у мене біля власних воріт моменти, бо у мене голкіпера немає. Евертон. Барос. Віддає знову на бразильця. Бразилець Фернандес. Це той металіст. Бразилія плюс Аргентина робить справу. Фернандес на Пороха. Богдан Порох з м'ячем. Порох відправляє Дігтяря на лівий фланг. Кирило Дігтяр. Себальйос. Себальйос. Дігтяр. Дігтяр прострілює Фернандес. Стійка рятує.
Евертон. Евертон, ну майже пройшов. Подача, Мизюк вибиває, Евертон, Себальйос. Себальйос не точно переводить м'яч, там Барос помиляється і мене пробачають зараз. Знову Барос, Барос іде на Евертона і це пенальті. Буде пробивати Євген Ісаєнко, як завжди. Зараз можна четвертий м'яч забивати та закривати цю гру, що й робить Ісаєнко. Там навіть не Рибак, а стійка рятує. Ну, а тут не рятує, бо там пусті ворота. Повертає Вернатусу, той підключає на фланзі Дігтяря, Кирило Дігтяр, Дігтяр з м'ячем виконує, Дігтяр подачу, Евертон! Забиває п'ятий м'яч, це, до речі, вперше ми, здається, 5 голів забили в чемпіонаті. Впевнена перемога і крокуємо на центральний матч туру. Матч проти лідера чемпіонату, проти Юкси, яку не зупинити. Просто неможливо зупинити, це безумовний лідер цього сезону. Барос виконує подачу, там Іванов і забиває Даніель Вернатус дальнім ударом 1-0. Барос на подачі з кутового. Барос, Мизюк стійку влучає, Олександр пробиває вище головою. Селін, кидання за боковою, далеко Селін. Рибак на місці, прикиньте. Владислав Рибак забирає м'яч до рук, виходить без помилок. Фу. Калітов віддає на Селіна. Євген Селін з м'ячем. Селін віддає на Гордієнка. Гордієнко, Барос. Ну як так? Ромаріньо. Ну, 1-1. Барос, блядь, яка там голова взагалі на плечах? Селін віддає на Каретника. Каретник, Вава Гереро. Гереро з м'ячем віддає на Гордієнка. Гордієнка на Калітова. Калітов. Ромаріньо, Вава Гереро, піздець, Барос. Виконує Барос подачу, ну, там голкіпер є на місці. Хлопці. Іванов. Ромаріньо. Ромаріньо. В нього ж немає швидкості, блядь, як він бігає? Ну я ж пам'ятаю його скіли. Селін. Знов кидання за боковою, хер знає звідки Кампос вибиває вперед, Себальйос там, Жардіел. Потрібно йти в контратаку. Себальйос, дотик на Ісенка. Ісенко йде до штрафного майданчика і пробиває. Геній Микола Агарков. Агарков на Дігтяря. Дігтяр повертає на Огаркова. Огарков. Центр на Вернатуса, Веласкес, Веласкес відправляє Себальйоса, Себальйос лівим флангом, підключає Веласкеса, Веласкес, Жардіел. Це жарт? Ну, я нахуй не розумію цю гру. Рибак, ладно, точно на Вернатуса. Себальйос підключає Веласкеса лівим флангом. Веласкес, аргентинець з м'ячем, віддає хер зна куди, яку передачу.
Іванов вибиває вперед. Там Барос, ні, там Мизюк програє верхову боротьбу. Гулар. Ладно, ну, тут без коментарів, ви все бачили цю хуйню. Закінчуємо чемпіонат на четвертій знову сходинці. Ну, не чемпіонат, а це ігровий день. І, ну що, мали всі шанси бути в трійці. Тут Поділля, бачимо, підскочили. Ну, тут хороший менеджер Дмитро Зуділа. Чорноморець тут близько, тут і Прикарпаття. Ну, багато кого близько тут і... Тож емоції ви самі бачили, зашкалюють. Якщо ви хочете також такі емоції отримувати, і у вас все в порядку зі здоров'ям, приходьте. Я посилання на Discord онлайн гри залишу в коментарі, тож залітайте, тут є вільні місця, тут є вільні клуби, тут будуть вам раді. Я вам дякую величезне за підтримку, те, що дивитесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю, так чому своя.